Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. У Microsoft Store ще до офіційного анонсу з'явилася сторінка ремейку Silent Hill два.
Ти справді?
Так. Але потім була швиденько видалена. Проте
Це інтернет, він пам'ятає все.
якщо вірити цій сторінці, гра вийде на Xbox Series X та S вже двадцять першого листопада.
Що ж, побачимо. М?
Так, побачимо.
Подейкують, що незабаром до підписки Game Pass додадуть оригінальну Call of Duty Modern Warfare два. Якщо це дійсно так, то нарешті настане час перепройти легендарну місію.
Настала та мить! Так, ти правий.
Там, до речі, вийшла ще одна реклама з реплейсером в аеропорті. Це могла б бути ідеальна великодка на ту місію, але маркетологам не вистачило креативності.
Ти мене розчарував. Ти в курсі?
вісімнадцятого листопада джі ті ей п'ять знову додадуть у підписку PlayStation Plus.
Знову!
Вона там останнім часом частенько буває. То заходить, то виходить.
І що? Що мені робити?
Приходьте до мене ще раз.
Інтернетами масивно ширяться чутки, що буцімто Valve планують анонсувати цього місяця свій новий ві ар-шолом. А до нього, як було тоді з попереднім шоломом, анонсують ще й новий Half-Life. Аби те все діло краще продавалось.
Так я тобі й повірив.
Amazon повідомили, що їх майбутній серіал по Mass Effect буде самостійною історією у всесвіті, дія якого відбуватиметься після оригінальної трилогії.
Так, я розумію, це дуже логічно.
Розробники Mouse P for Hire опублікували відео, де розповідали про локації, що будуть у грі. В основному хвалили самі себе.
Every level there will be something extraordinary and unique to see.
Настав час поговорити про Римську імперію.
Шановні друзі, сьогодні тема, на яку ви чекали дуже довго.
Бо Ubisoft опублікували релізного трейлера продовження легендарної серії ігор Anno. Конкретно ця сто сімнадцять Pax Romana, котра має вийти тринадцятого листопада.
Треба буде придбати.
Sony анонсували японський State of Play.
Конічіва, мінасан.
Він застартує дванадцятого листопада опівночі.
Корова приходить опівночі.
Там очевидно, що мають показувати ігри японських розробників. Трансляція триватиме приблизно сорок хвилин.
А це вже цікаво.
До речі, про японських розробників. From Software оголосили, що Elden Ring Nightreign отримає D L C до березня дві тисячі двадцять шостого року. Крім того, The Duskbloods, що буде ексклюзивом Switch два, також має релізнутись десь колись у дві тисячі двадцять шостому.
Вкладемося в час і в бюджет.
Добре, це... Це добре.
Тодд Говард заявив, що до релізу The Elder Scrolls шість доведеться чекати ще дуже-дуже довго.
Millions of years ago.
Нагадаю, що гру було анонсовано якихось там сім років тому.
Так, я знаю. Я чекатиму.
А тим часом видання V G C стверджує, що Bethesda готує ремастер Fallout три за тим самим принципом, що був у ремейку Oblivion.
And close shut the jaws of oblivion.
Oh, shit! Інтернетами ширяться чутки, що буцімто Obsidian не мають в планах продовження The Outer Worlds. Натомість вони розпочали розробку другої частини Avowed.
Цього я не очікував. Проте я очікував неочікування, тож не рахується.
Розробники Dispatch вже розмірковують про те, чи розробляти другий сезон гри. Нагадаю, що останні два епізоди мають вийти дванадцятого листопада.
Ну що ж, до завтра.
Релізнулось останнє доповнення до Kingdom Come Deliverance два.
Ну, нарешті.
Також Warhorse додали до крамниць королівське видання гри, що міститиме, власне, базову гру та всі доповнення до неї.
Заткнись і візьми гроші!
Під час японського State of Play Team Ninja показали трейлера ремейку другої частини Fatal Frame, яка вийде дванадцятого березня.
Давай це буде лютий. Гаразд, березень.
Ще від Team Ninja був анонс D L C Vision of the Four Heroes для Dynasty Warriors Origins, реліз якого запланований на двадцять друге січня.
Я схожий на людину з планом?
Крім того, From Software офіційно підтвердили, що D L C для Elden Ring Nightreign під назвою The Forsaken Hollows вийде четвертого грудня. Arc System Works показали кілька нових кадрів Marvel Tokon Fighting Souls, де запрезентували нові арени, зокрема школу Іксменів.
Не викупаю, що вони тут роблять.
А також пообіцяли застартувати нове закрите бета-тестування п'ятого грудня. Триватиме воно всього-навсього три дні.
Часу обмаль. Ти точно хочеш у це вплутуватись?
Авжеж.
Sucker Punch відзвітували, що напродавали Ghost of Yotei на три з гаком мільйона копій за тридцять два дні з моменту релізу. А ще Sony похизувалися, що пі ес п'ять продалась за весь час на вісімдесят чотири з гаком мільйона одиниць.
Великий успіх.
Легендарному Скайриму нещодавно виповнилось чотирнадцять рочків. З такої нагоди фанати підготували трейлер гри, озвучений самим Євгеном Малухою.
Та ніхто не хотів вірити. Вірити, що вони взагалі існують. І коли істина нарешті зійде, вона зійде у вогні. Але є той, кого вони бояться. Їхньою мовою він Довакін, народжений драконом.
Відразу до очікувано неочікуваних новин. Інтернетами вже давненько ширились плітки про новий ві ар від Valve. І вони, на диво, виявились правдивими. Однак замість анонсу одного продукту вентилі анонсували, не вірю, що кажу це, відразу три.
Це неможливо.
А саме, другу ітерацію Steam Machine, Steam Controller два та новий шолом віртуальної реальності Steam Frame. Все це діло вийде на початку наступного року, та поки офіційно жоден з цих продуктів не має зазначеної вартості.
Оближте, це питання часу.
І хоч пліток останнім часом було овер багато, Гейб не анонсував третій Half-Life. Але, здається, ймовірність цього на якийсь відсоток справді збільшилась, хоч і ексклюзивом для нової Steam Machine.
Ні, ні, ніхто цього не каже, але особисто я про це думаю.
Самі ж вентилі під час всіх цих відео та трейлерів залишили кілька великодок на Half-Life. Цікаво, чи то якісь натяки, чи просто то дядько Гейб тролить.
Цього ніхто не знає.
Філ Спенсер особисто прокоментував цей анонс, заявивши, що вони, як найбільший видавець із Стіму, вітають вентилів.
Вау. Ти тупцяєш на місці з минулого сеансу, тож на часі медикаментозне лікування.
Джес Корден тим часом інсайдерить, що окрім оновленого Fallout три буде ще й Fallout New Vegas. Нагадаю, що колись давно за перенесення нового Вегасу на рушій четвертого Fallout бралась команда фанатів, але доля цього проєкту лишається невідомою.
Доля жорстока і невідворотна, від неї не втечеш. Я приймаю ставки.
Nintendo запрезентували нового трейлера фільму The Super Mario Galaxy, де заюзали звук, знайомий для всіх фанатів Спайдермена.
Маріо у виконанні Кріса Прада та нова принцеса Розаліна у виконанні Брі Ларсон завітають до кінотеатрів третього квітня дві тисячі двадцять шостого року.
I've played every form of it on every Nintendo <laughs> console.
Ubisoft оголосили, що Принц Персії від Evil Empire вийде на першому та другому свічі шістнадцятого грудня. Warhorse відзвітували, що напродавали Kingdom Come Deliverance два на чотири мільйони копій з моменту релізу гри.
Аби ви знали, у нас успіх.
Frogwares традиційно продовжують публікувати шматочки відео The Sinking City два. Цього разу можна детальніше роздивитися інвентар та експериментальні методи лікування, поширені в Аркгемі.
Це, це, це що за, за медицина така?
Rebel Wolves зненацька взяли та й запрезентували майже тридцять хвилин ігроладу The Blood of Dawnwalker. Здебільшого це все те саме, що й показували минулого разу, але із покращеннями. З того, що відразу помітно в порівнянні з минулим показом, покращили рух камери, додали можливість перемикатись між двома її режимами, а також значно поліпшили бойову систему.
Я радий. І щоб жодної помилки.
Точної дати релізу досі не повідомили, проте пообіцяли випустити гру десь колись наступного року.
Tak. O co chodzi? Mam dużo do zrobienia, więc lepiej pośpiesz się albo nie zawracaj mi głowy.
Коджимбо анонсував уже другу аніме-адаптацію Death Stranding. Конкретно ця під назвою «Ізоляція» буде ексклюзивом Disney плюс.
Дісней на нас вийшов.
Ні.
Це не питання, це ствердження.
Ні. Думаєш, наш продукт підійде Діснею? Ти здурів?
А тим часом інші кінороби показали нового трейлера серіального Fallout з досі живим містером Гаузом та датою прем'єри сімнадцятого грудня.
I spent two centuries searching for the platinum chip.
Rockstar неочікувано анонсували, що перший Red Dead Redemption другого грудня отримає покращену версію для пі ес п'ять. А також в той же день доєднається до підписки PlayStation Plus. Крім того, гра вийде на Netflix, iOS, Android, Xbox Series X та S і, звісно, Nintendo Switch два.
Що, справді?
Проте ідентичних новин про другий R D R нема, а вона й досі має лок на тридцять кадрів у пі ес п'ять версії. Ну, точніше, вона взагалі не має пі ес п'ять версії, а версія для пі ес чотири залочена на тридцять кадрів.
Я спантеличений.
В Ubisoft Store абсолютно безкоштовно роздають Immortal Fenyx Rising, але тільки для П К.
Щедро.
Інтернетами ширяться чутки, що Ubisoft, як і Electronic Arts, перетворяться на приватну компанію. Ці всі чутки виникли через раптову зупинку продажу акцій.
Ми маємо лише побічний доказ.
G S C Game World в наступному патчі Stalker два додадуть краплинку реалізму. Випивши забагато енергетиків, ви отримаєте негативний ефект у вигляді тремтіння рук, що буде відчутно заважати прицілюванню.
Схоже, ти трохи перебрав реалізму.
Видавництво Мальопус оголосило про старт попередніх замовлень офіційного українізованого артбуку Expedition тридцять три.
Клас. Купи двадцять штук. Розкладу по всій хаті.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.